Перші десять українських льотчиків закінчили базову льотну підготовку на F шістнадцять у Великій Британії. Про це повідомляють там у відомстві. Льотчики пройшли льотну, наземну та мовну підготовку та переходять до поглибленої льотної підготовки під керівництвом французьких інструкторів. Нагадаємо, що трошки графіки різняться між собою, але в цілому десь нам пророкують на другу половину двадцять четвертого року, що будуть такі передані перші літаки F шістнадцять. Ми, друзі, готові розпочинати розмову з нашими гостями та експертами цієї інформаційної години. З нами на прямому зв'язку президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ем, та український авіатор Геннадій Хазан. Пане Геннадію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям, героям слава, вітаю вас і прошу поправити щодо, знаєте, пасувало би використовувати термін фахівець, тому що зараз така кількість експертів, я боюся називатися таким високим званням експерт. Я просто фахівець.
Домовилися. Пане Геннадію, будемо тоді звертатися до ваших фахових знань. І в мене, знаєте, питання про майбутнє, та, тому що літаків F шістнадцять ще немає, але ми чули дуже багато, так багато, стільки багато разів зазначення, що було сказано, що F шістнадцять використовується по території винятково тільки України. Так, наче в нас якісь ментальні проблеми, ми не дочуваємо, не розуміємо і не погоджувались на це. Питаю я вас це в контексті того, що сьогодні Financial, Financial Times писав, що наші союзники, наші партнери, точніше США, закликають Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Тобто вони кажуть, отуди не бити, тут літаки не застосовувати, ем, сюди не наносити удари. І, звісно, виникає питання, як вони собі уявляють, тим не менше, як ми ведемо оборону і захист наших територій. Тим не менше, якщо ми говоримо про літаки F шістнадцять, якби були вони в нас вже станом на сьогоднішній день, чи могли б ми уникнути сьогоднішніх страшних наслідків цих ударів, чи допомогли б вони нам захистити наші регіони?
По-перше, знаєте, по, по черзі буду давати відповіді на ваше запитання. Вкотре хочу звернути увагу, що питання F шістнадцять – то занадто заполітизоване питання, і наслідком того, і або підтвердженням цього є заяви представників Сполучених Штатів Америки як країни-розробника і виробника цих літаків про обмеження, які вони би бачили при використанні цієї техніки. І ми тут підходимо до того, що я вже півтора року кажу, а от у нас є техніка, яку можна модернізувати, яку можна достосувати до сучасних, до сучасного бою, але ми все ж таки, і вся країна, всі як один, або майже як один, моляться на ті F шістнадцять, які мають з'явитися, і, і вони з'являться, і вони дійсно будуть впливати позитивно на перебіг військових дій, але яка їх кількість? Якщо би їх кількість була б відповідна, там, наприклад, трьом, трьом бригадам або чотирьом бригадам, це є серйозний вплив на поле бою і то, що там відбувається. А ви сказали, і я підтверджую інформацію, яка є в загальному доступі, там десять пілотів, то все це як початок. І тому, виходячи з того, що є, це є початок, нам треба було би, як державі, все ж таки думати про те, що треба робити з, з тим озброєнням, яке в нас існує, і на якого, на яке ніхто не може накласти жодного обмеження. А щодо заяв Сполучених Штатів Америки, тут літайте, там не літайте, ми маємо розуміти, що з політичної точки зору, ймовірніше всього, вони мали зазначити, що вони до України звернулися з таким, ну, сказали голосно. А що, ну, ми сказали, дякуємо. Знаєте, є зараз таке модне, модне слово, ми вас почули. І далі робити своє, і далі треба знищувати елементи інфраструктури, які ем, застосовуються в військових діях Російської Федерації, нищити в нуль. Тому що тільки е, удари по декільком е, нафтопереробним е, заводам призвели до того, що майже п'ята частина е, продукції е, пального в Росії, е, ну, зменшилася продукція пального в Росії. Е, ще підтримати е, або продовжити ці удари по нафтовій інф- інфраструктурі, і ми можемо на літо вийти, а є залізобетонні підстави, вийти на п'ятдесят відсотків знищення інфраструктури Російської Федерації по проду-, по виробництву пального. Зараз вони різницю, ту, яку не продукують їхні заводи, доповнюють з резервів, а коли е, було би або потрібно знищити до п'ятдесяти відсотків і на літо це можна зробити, тоді в них е, вичерпаються е, запаси, резервні запаси пального, і в них настане дефіцит пального. Коли танк або Б Т Р стоїть е, такий собі красивий, свіжопомальований, а його е, нема чим заправити, то це теж та, ця техніка не, не зможе воювати. Один з, з елементів, тому що техніку можна уразити, можна знищити, а можна е, зробити таким чином, що вона не могла зрушитись. І це є е, підтвердження тої, е, тої тактики і стратегії, які у нас дотримуються, що то є нормально. Щодо е, наявності еф шістнадцять і сьогоднішнього атаку, атаки, ви розумієте, ну, в нас досліджували ефективність повітряного знищення, наприклад, шахедів. Це є рухома ціль на, на фоні землі, на, на малій висоті, і є інші засоби і методи в наша і тактика знищення тих, наприклад, шахедів іншим, іншими засобами. Хочу зазначити, що вчора було оприлюднене відео, відеокадри, як наші Наші ППО, ППОшники знищили з тяжкого кулемета «Браунінг», це півдюймовий калібр дванадцять і сім, знищили ракету. Просто хочу сказати, як людина трішечки дотична і до стрілкової справи, да, це наші хлопці просто, просто красавці, влучити в таку рухому ціль вночі з тяжкого кулемета, який не є там, наприклад, точним стрілковим комплексом, але вони це зробили, це, це неймовірні результати, і я тішуся, що в нас такі є, є стрілці. І щодо пілотів, ще раз хочу зазначити, які вчаться, що десять пілотів чи двадцять пілотів – це є занадто мало, треба вчити е, набагато більше молодих пілотів, яких, які в нас, Богу дякувати, є. Їх треба вчити, їх треба вчити вже но, е, новому застосуванню зброї з іншою філософією, а м, сучасна американська авіаційна техніка – це є вже літаки, е, які використовуються або експлуатуються з іншою філософією, тому що ті літаки, які були за часів Радянського Союзу, це, знаєте, в них філософія їхнього використання була сорокових, п'ятдесятих років минулого століття. А сучасна техніка це вимагає зовсім іншого. І якщо вчать молодих пілотів, це є дуже, я, я вважаю, дуже, дуже супер ситуація, тому що ті, ті хлопці, ці, ті військові будуть використовувати дуже, знаєте, з коефіцієнтом корисної дії досить високим цю техніку для ураження всіх об'єктів і цілей, які будуть їм показані.
Пане Геннадій, продовжуючи тему навчання пілотів, цього тижня Бельгія відрапортувала про те, що в наших хлопців все гаразд, і технічний персонал гарно вчиться, і самі льотчики. А от поясніть один момент, чому Україна не залучає пілотів з інших країн? Чому ми не наймаємо персонал для F шістнадцять, і технічний, в тому числі, і пілотів? Так, це буде коштувати недешево. Робота на війні пов'язана з ризиком, пов'язана із страхуванням, але я думаю, що а, хтось із наших партнерів би поспонсорував таку програму, але все ж ми не наймаємо пілотів інших країн. Чому?
У вас питання, як мінімум, як мінімум до міністра оборони таке має бути. Я не є міністром оборони, не можу за нього відповідати.
Ну, ваша версія, ваша думка, ваше бачення.
А ви знаєте, відповідь коротка, тому що в нас ем, певна кількість чільників, для них війни нема. От нема. Як для багатьох киян, львів'ян, дніпрян війна вже закінчилася, що можна військовому місце не поступитися, на дорозі, підрізати машину. В них же війна закінчилась, і нічого не потрібно, все супер. В них все, всі діла йдуть супер. І тільки деякі, які дають журналістам інтерв'ю на вулицях, кажуть, я би пішов би в армію, але ж Там же ж злет Т Ц К і, і жінка ще не пускає, і супер, і відразу всі питання, чому я в армію не піду, чому я, тому що жінка не пускає, злі Т Ц К, а якщо би Т Ц К було добре, ну лагідно, там на ви зверталася би, кавою там частувало би, там тістечками, о, тоді, певно, колись, мабуть, я би почав би розглядати питання. Так само і ваше питання щодо навчання пілотів, вибачаюсь, е, за, ну, якби, то, щоб залучати пілотів іноземних, техніків і то все, а е, таке питання, а чому в нас е, нема державної програми вигото-, е, е, продукції ребів, які необхідні зараз як повітря для автомобільного транспорту, персональні, позиційні реби.
Найму.
Питання, де вони? То таке саме питання, знаєте, ну, вибачте, може там сто тисяч п'ятсот мільйонів разів хтось ще переді мною повторював. То так само, як були виділені кошти на дрони, а стоїть риторичне питання, де дрони і де та людина або люди, які відповідали за, по питанню постачання дронів. Де вони? Вони, хтось відбирає від них пояснення? Ні. Чому не, не запрошують пілотів? Мені це невідомо, чому не запрошують. Про те, щоби запрошували, я би скоріше всього би знав би. І мені би хтось з наших там колег-партнерів з Заходу повідомив, що отримали пропозиції. Я такого не чув. Чому не чув? Скоріше всього, або ймовірніше всього, ну, хтось не задає питання. Тому це питання ваше дуже вчасне, да, і, і дуже якісне, але треба його задавати представникам Міністерства оборони або тих структур, які тим би мали би займатися. На превеликий жаль, якщо би я тим займався, я би вам дав би фахову відповідь.
Ех. Почули, пане Геннадію, дякуємо за вашу експертизу. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна і український авіатор Геннадій Хазан був з нами цієї миті.